Всім привіт! Розпочали вже сезон двадцять двадцять три. Вже он день іде до кінця. Такий у нас захід гарний. Тут сусідська пшеничка. Ну, а ми своє готуємо вже під соняшник. Вже більшу частину заборонував. Залишилось тут, я думаю, гектарів до п'яти. Ще годинку і вже буде баста на сьогодні. Перший робочий день в полі вже закінчується. Звісно, є нюансів багато по трактору, щось гідравліка сопливить, неясно чого, десь із сапуна, наче, ну як таке, як намите із сапуна, чого воно незрозуміло, ніби все нормально, і підіймає, і опускає, і все працює. Ну, щось, щось явно є там, якийсь негаразд. Думаю, що то не є велика проблема, но, но треба шукати, треба дивитися. Откручував заливну пробку, дивився, ну нічого не вспінене, не взбурене, нормальне, наче чисте, фільтр міняв. Щоб воно так робило, не ясно. Ну, працюємо, побачимо, що воно може себе покаже, а як ні, то і слава Богу. Не хочеться, щоб воно себе показало, звісно, в полі десь, коли вже треба там культивірувати, то тоді буде взагалі біда. Ну, а поки боронується, гарненько так боронується. У нас підсохло сьогодні цілий день сонячно, вон висушило. Ну, буквально два дня назад був. Геть друга картинка була, геть все по-другому було. Ще геть все було таке мокре і прям добре мокре було. Ну, у нас сьогодні був морозець, десь два градуса ночі було. І воно, видно, підтягнуло вологу. І гарненько так підтягло, а тепер сонечко влупило і все висушило. Вітерець, сонечко. Ну от я тільки пройшов свіженький слід, то тут таке і, і мокре, і сухе, воно змішується. Ну, жалко, жалко, звісно. Ну так не хочеться його це все ворушити, щоб воно так лежало, щоб побільше там вологи було. Ну що зробиш? Треба робити, треба його закривати, давати кисень, хай ниточка вже йде, бо нитки тут буде багатенько. Та в кожному полі так її багато. Дамо нитці можливість проростати і тоді будемо вже боронувати другий раз, а там вже й культивація, коли піде вже повністю розвинені бур'яни, будемо вже тоді культивувати. Ну, це в нас такий край тут. Є отака проблема. В тому році і травили, травили геліантексом, і не тільки в тому, та, мабуть, тут кожен рік уже скільки Травимо, травимо, ну воно є і є. Ну тут у сусіда було, було таке погане поле, і воно було оце все в цих, як вони, ці реп'яхах. От в цих реп'яхах все було. Він тут сіяв, сіяв соняшник, і ці реп'яхи, звісно ж, були. Скільки б ми не, не боролись, от воно на цей край десь, ну, метрів воно наскільки там переноситься, і переноситься, і переноситься, а ще ж кажуть, що е- реп'яхи вони там до восьми років лежать собі в землі, і оце вони до восьми років можуть плодоносити, чи розвиватися, чи рости, як воно там. Що вони вісім років лежать, а потім на восьмий ще можуть і прорости. Отак. Тобто біда, це, звісно, така дуже велика з цими реп'яхами, воно росте, воно росте під соняшником, вибирає в нього всю вологу. Корнева система у цього там не менша, ніж у соняшника. Там такі корінняки, що ого, соняшнику б такі коріння, щоб доставали всю вологу. Бо і робили і міждурядку, і потім ще протравили, і все рівно, все рівно, от бачите, є, є такі прямо величенькі реп'яхи. Вон, то тут, то там, ну є. Побачимо, що воно з цього всього вийде. Думаю, що і в цьому році треба обов'язково протравити. Ну, ми в тому році протравили ту частину поля, а цю тільки по краях. Ну, там трошки в центрі, в общем, не хватило нам. Ну, ми так і думали, що нам не хватить, не хотіли докупляти, бо не було е, на розлив, тільки от тара і там, а вдвічі більше купувати, ну, на що воно треба. Там ціни теж такі, що ого. То ми, коротше, протравили, скільки нам хватило. Ну, да, от всіх бур'янів чистенько було, ну, а ці зарази вижили. Вижили, їх покрутило, їх все. Ну, все равно, все равно воно вижило якось. То я думаю, що треба травити, як не крути, а все равно бур'янів менше, потім менше мороки з, із здачею цього соняшника, бо воно чистіше вже йде. І потім менше мороки, бо перебивачка його не перебиває цей бур'ян, потім воно намотується, воно там тягається, намотується на плуга. Нам в цьому році, ну в тому році, вірніше, орали Орав John Deere з оборотним плугом, не пам'ятаю, скільки там корпусів було, ну такі, ну і корпуси не такі ж, як у нас там на П Л Н, е, там три тридцять п'ять, що такі там корпус, і в нього нога така, що і каміння виверне. А в нього то такі тоненькі ніжки, і він так боїться, щоб це, і він без предплужників орав, тому що боявся, що воно на них буде навертати, що воно їх повивертає, повиламує. Ну, коротше, а без предплужників, ну, фон не такий гарний, як з ними. Скажу чесно, я не дуже задоволений. Ну, ціна, звісно, хороша, там по сімсот гривень оранка, плюс у нас вийшло дизеля там всього по вісімнадцять літрів. Ну, це, це дуже, дуже нормально, дуже гарно. Як на мене, це взагалі, чи мучаться оцим драконом, ним, я не знаю, скільки нам довелося б це робити, тиждень, мабуть, а нашим, а тим Джоником він пострибав, все гарненько зробив. Буквально за два дні, тим більше гони тут длінні, майже кілометр вийшли, там, ну це тут, тут такий закавулок невеличкий, а там уже длінні гони, і він так розігнався, каже, так гарно працювати, оце на длінних гонах саме то. Ну, все одно, глибоченько він і робив, і все гарно воно і перевертало, ну, ясно, що щось останеться. Ну, там он є за посадкою, фермер наш е, робив з предплужниками, все як положено, да, там, звісно, красота, там взагалі чорна земля, паличку і не знайдеш. Ну, як є. Як є, вже, вже що зроблено, те зроблено, і на тому спасіба. А ми вже будемо якось робити, щось його це розворушувати трохи. Ну, та й сіє, та й вже бачить, що воно буде з цього всього діла. Сезон почався, робота пішла, тепер то ждав, ждав, поки ж воно вже сісти, так хотілося, все, вже сів, тепер думаю, це ж буде як не одне, то друге, там біжи, туди спіши, те крути, те роби, бо весна це така штука, що посидіть не дасть. То, коротше, вже діло двинулось, крига скресла, як то кажуть, і все, можна працювати. Сьогодні такий день був гарний, теплий, погожий, прям, ну і настрій був такий прям бойовий. Тож попрацював плідно, ну я так вважаю.
Тому, думаю, сьогодні спатиму як немовля. Буде така гарна в мене нічка, бо натрудився добре. Як би там не було, в полі пахали ми, я і трактор. Трактор, ясно, що пахав, ну трактористу теж нелегко оказується. Раніше я думав, що, що на тракторі набагато легше. Ну, на Джон Дірі, скажу, набагато легше, бо я так покатався по цей, да, набагато легше. Но і ціна його відповідна. А ми поки що маємо, що маємо, мріємо про краще. Поки нас з усіх сторін стараються піджати, но ми все ще живемо, все ще працюємо. Не забуваємо про наших зе ес у, допомагаємо їх, підтримуємо, як, як можемо, як їм треба, так і підтримуємо. Це обов'язково, бо якраз завдяки ним, завдяки їм ми тут можемо працювати. Наші тракторні війська на своєму фронті теж працюють. В них, звісно ж, робота набагато важча, набагато гірша, ніж у нас, але ж і без нашої роботи теж, я думаю, буде проблематично нам. Тому кожен має працювати, кожен на своєму місці віддаватися на повну. Тож, отакі в нас справи. Всім дякую за увагу. Гарних вам весняних днів. На все добре.